Друзі, всім привіт! Це я, Сергій, ось мій щепоріз, садовник профі. Недавно я молотив в ньому пшеницю. <laughs> Пилу було дуже багато, вирішив подивитися на фільтр повітряний. Ну, думаю, і вам покажу. От. Це я вже відкрутив. Так. Ну, бачимо, що біля цієї прокладочки грязненьке. Так, все буду скидати в коробочку. Ось. Потім я гарячу воду наливаю, миючий засіб для посуду жирного. Розбавляю і вимиваю все у такій гарячій воді з миючим засобом для посуду. Так. Дивимось, знімаємо цю кришечку. Так, тут поролончик. Ну, є сміття, є невелике, але потрібно вимивати. Так, далі. Цю прокладочку знову в коробочку. Тепер подивимося на сам поддончик з маслом. Що тут таке? Так, ну, грязне все, бачите? Грязне. І внизу он тут і сміття, і масло вже чорне. Ну, фільтр працює, працює, <laughs> але треба його мити, мити, тому що двигун треба берегти.
Кнопка.
Я тряпочкою спробував там всередині. Всередині там чистенько, так? От. А тут, бачите, під фільтром ось сміття багато валяється. Все треба витирати, протирати. От. І потім, як будемо збирати вже все докупи, друзі, то <clears throat> під оці прокладочки, ось одна прокладка, і на неї потрібно помастити літолом чи солідолом, щоб щільніше все прилягало і щоб не засмоктувало навіть малесенький пил туди.
Так, друзі, я все вимив, все почистив, все чистеньке. Значить так, прокладочку оцю я змастив літолом з двох сторін, що під оцим поддончиком, так. Поддончик чистий, налив туди масла, бачите? Масло я лью таке, щоб було не дуже густе. Ну от у двигуні буду міняти масло чотирьохтактне таке. То сюди линув чистенького масла, бачите? Тепер <clears throat> кладу оцю решіточку сюди, всередину. Отак. Тепер фільтр. Тут у нас один фільтр, оцей вимив в гарячій воді з миючим засобом, дуже чистенький. От. Зараз змащу його теж маслом і вставлю ось сюди, у верхню кришку, ось цю чорненьку. Потім кришечку закрию. Потім у нас залишається оця кришечка металева і гумова прокладочка. Теж гумову прокладочку з двох сторін помажу літолом, накрию кришечкою, одягну вже зверху цього фільтра, ну і затисну цим затискачем. Ну ось фільтр повністю зібраний. Тепер я зараз заведу щепоріз, прогрію його і заміню у двигуні масло, бо вже, мабуть, рік чи півтора пройшло, а масло не замінене. Я міняв у ньому тільки один раз. Буду оце масло заливати. Підклав я під цю сторону тут брусочок, тут ДСП, ну, щоб нахил туди був, в ту сторону, щоб масло краще стікало. Відкрутив я щуп. Ось він. Тепер з іншої сторони відкрутив заглушку. Ось вона. Ключик на 10. І злив вже і масло стекло. Ось. Трошки потекло воно. Швидко текло. <laughs> Трошки попало на плитку. <laughs> Ну, то я витру. Бо не хотілося двигун знімати, щось сюди підкладувати. Нічого страшного. Так, яке масло у нас БУ? Ну таке. Зараз подивимось, яке воно. Ну, не таке, як новеньке. Бачите, вже воно темненьке. От.
То зараз залью новеньке. Приблизно сюди 600 грам, по-моєму, масла. Заглушку закручу і ось у мене лієчка. Через лієчку, там де щуп, туди і буду і заливати. Так, друзі, все. Масло залив. Ну, так як і казав я, взяв він 600 грам двигун. <laughs> От. Тепер що? Тепер все. Фільтр чистенький, масло в двигуні новеньке, ножі в ньому теж новенькі. Так що він щепоріз знову як новенький. Буде й далі те робити, що ми йому прикажемо. Ага, я ще подумав, може щось придумати таке на повітряний фільтр, якийсь такий невеличкий каркасик такий, а потім надягнути на його капроновий жіночий чулочок. Ну, щоб менше <laughs> попадало в фільтр повітряний щось. Ну, якщо придумаю колись, зроблю та й покажу. Друзі, бажаю всім вам головне міцного здоров'я та мирного неба. Достатку, злагоди, добра. Якщо сподобалось відео, буду радий вподобайці. Підписуйтесь до мене на канал, хто не підписаний. І до нових зустрічей.